Значить, у нас на сьогоднішній день в коледжі 661 студент, це за денною і за заочною формою навчання, 529 денна форма навчання, 132 заочна форма навчання. Всі студенти навчаються за дистанційною формою навчання. Ми виходимо на платформу Zoom кожного дня. Ми бачимо студентів, студенти нас, ми проводимо, як би сказати, да, добросовісно 100% пари, ну, так як це було б в аудиторії. От. Ну, а зараз в зв'язку з вимкненням світла, тобто ми теж підлаштовуємося, у нас гнучкий графік навчання, тобто ми переносимо трішечки пари за розкладом, за годин в зв'язку з цим. Тому, ну, ні студенти, ні викладачі не жалуються, ми справляємося. В принципі, виконали, ми закрили на 100% державне замовлення. У нас є студенти, які навчаються на комерційній формі навчання. Це наші робочі місця, це наша заробітна плата, тому ми вдячні всім тим, хто прийшов до нас на навчання. На сьогоднішній день у нас, ну, можна сказати, практично 90% колектива знаходяться в місті. У нас всього 4 викладача знаходяться за межами України, тобто за кордоном, але вони мають право працювати дистанційно. Дистанційно вони працюють. Педагогічний колектив в повному складі, проблем у нас немає.